Що то за придиво в світі новина, що Діва Марія сина зродила, а як вона породила, у вертепі положила, пречиста діва. А як вона породила, у вертепі положила, пречиста діва. Ангели на небі заспівали, пастирі на землі поклін віддали. Радість була, радість буде, рожденому слава буде і нам на землі. Радість була, радість буде, рожденому слава буде і нам на землі.
Vicino a Napoli.
È molto interessante perché questo vescovo aveva un compito importante, quello di annunciare il Vangelo al popolo, alla gente. E siccome eh, non tutti sapevano eh, scrivere, non tutti quanti andavano a scuola, scrisse una canzone molto semplice con la quale spiegare il mistero del Natale, cioè quello che a Natale succede, Dio che si fa uno di noi, Dio che si fa uomo. E compose questa canzone, eh, canzone che è diventata famosa perché è molto bella a livello musicale, ma molto profonda anche nel contenuto, nella teologia, che è perfetta. Quindi adesso la ascoltiamo da noi un po' come siamo capaci.
Tu scendi dalle stelle, o Re del cielo, e vieni in una grotta al freddo e al gelo, e vieni in una grotta al freddo e al gelo. O bambino mio divino, io ti vedo qui a tremar. O Dio beato, ahi quanto ti costò l'avermi amato, ahi quanto ti costò l'avermi amato. A te che sei del mondo il creatore, mancano pani e fuoco, mio Signore, mancano pani e fuoco, mio Signore. Caro eletto, pargoletto, quanto questa povertà più mi innamora, già che ti fece amor, ovvero ancora, già che ti fece amor, ovvero ancora.
Вифлеємі зоря сіяє,
Там грають, грають, грають янголи наші розлоті бандурі, грають янголи наші розлоті бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царі наші розсрібні бандурі, грають царі наші розсрібні бандурі. Сина зродила, ясла сповила, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі. Сина зродила, Ісуса нарекла, там грають, грають, грають кобзарі на ясеновій бандурі, грають кобзарі на ясеновій бандурі. Сину дорогий, та це ж навік твій, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже.
Вістка лунає від вуст до вуст, що у містечку у Вифлеємі нам народився Ісус. Всім маму й тата, сусіда й брата, сердечно вітає, Христос ся рождає у кожній родині, по всій Україні. Сьогодні витає, Христос ся Рождає. Божа дитино, втіхо й спокуто, землю і небо врятуй від лих. Душі зайдуші, душі забуті, визволь з кайданів і крив. Син маму й тата, сусіда й брата, сердечно вітає, Христос ся рождає у кожній родині, по всій Україні. Сьогодні витає, Христос ся рождає. Словом любов'ю Бога прослави, щоб засіяла на світ увесь. Наша Україна, наша держава, наче зоря та з небес. Всі разом. Син маму й тата, сусіда й брата, сердечно вітає, Христос ся рождає у кожній родині, по всій Україні. Сьогодні вітає, Христос ся рождає. Син маму і тата, сусіда і брата, сердечно вітає, Христос ся рождає у кожній родині, по всій Україні. Сьогодні вітає, Христос ся рождає. Дякую. Нам важко, але ми дуже файно заспівали. Я думаю, що ми краще оплесків за, заслужили. Ісус народився у Вифлеємі, Господь воцарився. Слава Вовіки нашому Богу, слава вовіки Царю Пресвятому. В убогій бідній преславній стаєнці спочивало дитятко маленьке. Ми на коліна до нього йдемо, щоб заспівати Бога славімо. Ісусе славний, Ісусе милий, дари духовні приносим нині. Царі зі сходу зіронька провадить до твоїх ясел Божого храму. Дзвоном любові, світлом надії, каємось нині Богу Месії. Прости, Ісусе, молимось щиро, наповни серце вірою і миром. Пророків слово, мучеників сило, провадь до щастя вічного неба. Новим завітом світ оповився. Алілуя, Христос народився.
Сто
Свободу, свободу. Свободу. Так, свободу. Так. Е, це так. І добре, е, я хочу сказати, кожного, е, кожного дня я молюся, молюся е, за вас і за Україну. І слава Ісусу Христу, слава, слава правді і слава Україні!
Святкуючи це Різдво, слухаючи е, колядок, слухаючи вертепи, які приготувала українська молодь, є таке відчуття, що радость, радість зі смутком об'єдналися. Ми святкуємо радісне свято Різдва Христового і тішимося, що Господь Бог є з нами. Але наша молодь плаче і сумує. Сумує щоденними втратами своїх ровесників на фронті. А наша молодь колядує. Цікаво, що е, кожна група колядників, кожний вертеп перетворюється на волонтерську діяльність, тому що збирають відповідні ресурси для того, щоб допомогти нашому війську і тим, які постраждали від цієї війни.